Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мгм. Львів вечір, ми пошуміли, каву чи мак собі прикупили. У центрі так класно пішли, прогулялись, присіли калям покурили, пейзаж роздивитись, мохіто йде то безалкогольне, бо тут краса є у всьому та серце спокійне. Позитив по-любому, чи цей дощ, чи вже сніг. Все тут поволі, та літо таке, що не хочеш додому. Так, місто це спокою і казкових мрій. Хто завітав щирий, каже, влюбився вже мій. А як тут у дощ в авто чи трамваї музику підкрутив, чи навушники вставив, та все життя у цю мить прокрутив. Ти усміхнися, не раз так робив. Так, місто це спокою і казкових мрій. Хто завітав щирий, каже, влюбився вже мій. А як тут у дощ в авто чи трамваї музику підкрутив, чи навушники вставив, та все життя у цю мить прокрутив. Ти усміхнися, не раз так робив. Yeah. Ця площа ринок, своя атмосфера. Хтось у краївку, а хтось п'яну вишню. Піднялись на ратушу, вже нема сили, але ти глянь на ось ці краєвиди. У парку культури як гуляли ми. Син на оглядове так захотів, а коліно то в мене уже тремтить. Колись я був маленький, мама відкрила для мене емоції ці. Так все змінилося, але емоції ті хочу завжди дарувати усім. Так, місто це спокою і казковий мрій. Хто завітав щирий, каже, влюбився вже мій. А як тут у дощ в авто чи трамваї музику підкрутив, чи навушники вставив, та все життя у цю мить прокрутив. Ти усміхнися, не раз так робив. Так, місто це спокою і казкових мрій. Хто завітав щирий, каже, влюбився вже мій. А як тут у дощ в авто чи трамваї музику підкрутив, чи навушники вставив, та все життя у цю мить прокрутив. Ти усміхнися, не раз так робив. Е, е.